Протичовновий корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» залишив місце постійного базування і вирушив у визначений район Чорного моря. Під час тривалого походу корвет під командуванням капітана третього рангу Олега Григор'єва здійснюватиме заходи, пов'язані з захистом інтересів України у морській економічній зоні України, а також контролем судноплавства в рамках виконання завдань антитерористичної операції «Чорноморська гармонія».
Начальник штабу, перший заступник командувача військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Дмитро Шакуро, проводжаючи корабель, наголосив, що Тернопіль під час плавання взаємодіятиме з різними підрозділами флоту. Своїм походом ви відкриєте нову сторінку в історії військово-морських сил України. Бойовою службою Тернополя розпочинається цикл бойових служб кораблів флоту, які відповідають оперативним завданням військово-морських сил у мирний час, зазначив контр-адмірал Дмитро Шакуро. В перший день плавання Тернопіль спільно з судном забезпечення «Балта» у визначеному районі Чорного моря провів тактичне навчання з передачі різних вантажів, поповнення запасів пального.
Відповідно до плану бойової підготовки військово-морських сил заплановано проведення навчання щодо передачі наливних та сухих вантажів як в базі, так і в морі. Навчання передбачало залучення корвета «Тернопіль», який виходив в море на бойову службу, судно розмагнічування «Балта» як судно забезпечення, а також підрозділів сто двадцять восьмого центру забезпечення пальним та підрозділів забезпечення розгортання бонових загороджень та ліквідації екологічних наслідків. Навчання передбачало три етапи. Перший етап – це був базовий етап, в якому було здійснено передача паливо-мастильних матеріалів, води в базі, а також сухих вантажів. Це навчання проходило чотирнадцятого лютого. п'ятнадцятого лютого безпосередньо сьогодні ми мали другий та третій етапи навчання, які проходили в морі. Другий етап передбачав передачу з центру забезпечення пальним безпричальним способом передачу пального. Завдання було виконано з оцінкою добре. Саме головне, я хотів би звернути увагу, що була ретельна підготовка, використання бонових загороджень, підготовка обладнання для передачі. Саме головне, що не було допущено екологічної небезпеки, забруднення акваторії. Це одна з таких небезпек, яка і ризиків, які були в цьому навчанні. І третій етап проходив в триста вісімдесят четвертому районі якірної стоянки, де здійснювалася траверзним і кільватерним способом передача води і е, паливо-мастильних матеріалів. Екіпажі кораблів і судна забезпечення з завданням справились, попередня оцінка добре. За е, більш детальними е, підрахунками і підведеннями підсумків ми ще раз проаналізуємо всі нормативи, які були виконані, дії екіпажа. Я думаю, в подальшому при забезпеченні виконання завдань Тернополя бойової служби, а сплановано три виходи судна розмагнічування «Балта» для виконання завдань забезпечення, ці недоліки будуть удосконалені і велике дуже сподівання, що завдання будуть виконані не нижче, ніж оцінка добре.
шістнадцятого лютого екіпаж Тернополя відзначав річницю корабля. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ілін привітав з днем корабля та сьомою річницею підняття прапору військово-морських сил України екіпаж корвету «Тернопіль», що цими днями у морі виконує завдання бойової служби.
«Тернопіль» став першим кораблем вітчизняних військово-морських сил, який вийшов в море для виконання завдань бойової служби, першої служби в його новітній історії. Переконаний, що екіпаж корвета «Тернопіль» традиційно з високою якістю та майстерністю професійно виконає поставлені завдання та успішно повернеться до головної бази нашого флоту.